Вон, дивись, яка гарна дівчина. Підійди, підійди, підійди.
Можна?
Підійди, будь ласка.
Сюди? Ого. Привіт. Що ти, мала?
Ти, вми... Ти вмієш писати вірші? Ти
Да, в мене.
Підкати яко, давай віршика, за- да- давай для Даші віршика.
мені нужен. Все. Давай.
Да, віршик, хорошо, в мене зараз швидко що ти на ходу.
Давай.
М, ти шикарна жінка.
Угу.
В мене є ширинка.
Угу.
Дай мені свою руку, я засуну її в брюки.
О.
Там у мене повна каша, коли рядом Даша. Я закоханий по вуха. Ти єдиний мій Андрюха. Ой, ой.
Все, пока.
Боже, що ж це таке?
Ти не можеш його викинути з голови.
Все, Максим.
Та це просто.
Ти просто, я тобі пропоную отношения.
Боже, яка ігра. Десь я так.
Іди, іди, по-моєму, він по мальчикам.
Та він.
Та ні, ні, це неправда, це неправда.
Угу.